Вітаю вас на вашому особистому сеансі релаксації. Він триватиме недовго, але цього вистачить, щоб ви розслабились. Якщо вам вдасться просидіти до кінця аудіозапису, це добре. Якщо один раз на добу – дуже добре. Два рази на добу – відмінно. Вже відомо, що релаксація дуже впливає на наше відновлення, імунну та нервову системи, а значить і на наше оздоровлення. Вже багато тисячоліть мільйони людей практикують медитацію та релаксацію собі на користь. Настав і ваш час. Робота зі стресом. Сьогоднішня вправа називається «Річка процвітання». Коли ви відчуєте себе абсолютно спокійно, уявіть собі річку. Ця річка середнього розміру, не надто велика і не надто маленька. Можливо, вода в річці тече спокійно і ліниво. Уявіть собі, що ви стоїте на березі цієї річки. Вода виглядає освіжаючою і чистою. І ось ви вирішили увійти в цю річку. Зніміть із себе весь одяг, весь до одного, і повільно, поступово увійдіть у цю річку. Уявіть, як ви починаєте плавати в цій чарівній воді, приємній, освіжаючій. Дозвольте собі відпочити. Відчуйте, як чарівна вода м'яко омиває ваше тіло. Відчуйте, як вода омиває ваше тіло, змиваючи з вас усю втому, тривогу, біль, переживання. А натомість вона очищає, дає сили, впевненість, спокій, внутрішній комфорт. Вода – це енергія, м'яка і водночас сильна. Уявіть, як ця енергія проникає всередину вас. І ви начебто освітлені зсередини.
Коли вода омиває вас, ви відчуваєте, як уся річка починає трансформуватися в потужний потік, універсальне джерело енергії, живе і любляче. Воно начебто обіймає і підтримує вас. Відчуйте цей потік енергії. Відчуйте його навколо себе. Відчуйте, як він тече під вами і через вас. Розслабтеся і уявіть, що всі ваші внутрішні блоки розчиняються легко і повністю. І тепер ви очищені і відкриті, щоб позитивна енергія увійшла у ваше життя. Залишайтеся в цьому потоці так довго, як вам подобається. Коли ви будете готові вийти із річки, уявіть собі, як ви виходите на протилежний берег річки. Нова, сильна, спокійна і впевнена в собі людина. Ви виходите на протилежний берег. Відчуйте твердий ґрунт під ногами. Відчуйте енергію, що тече вниз по вашому тілу. Енергію річки, яку ви ввібрали в себе. Підніміть погляд до неба. Подивіться в блакитне, гарне небо. І дозвольте своєму серцю наповнитися вдячністю за ці нові сили і нову енергію. Подивіться, там на березі ви бачите новий одяг, зроблений спеціально для вас із найкращих матеріалів і тканин. Він дуже зручний і комфортний. Одягніть його, відчуйте себе добре. Побудьте в цьому образі стільки, скільки вам хочеться.
Відчуйте ще раз енергію очисного потоку, який ви ввібрали в себе. Новий одяг, нові сили, своє нове я. І перед тим, як вийти з образу, подякуйте собі. Це ваша робота. Робота вашого несвідомого, але сильного внутрішнього я. І коли будете готові, потягнувшись, як після гарного сну, повільно відкрийте очі. А я вам допоможу. На рахунок три ви можете розплющити очі. Один, два, три. Дякую тобі.